Вітання всім нашим підписникам і не тільки нашим підписникам. Якщо ви ще не підписались, то підписуйтесь обов'язково. Сьогодні трошечки хочу вам таке корисне відео показати, а саме нагадати і підказати, і показати, як правильно обстригати собакам кігті. Чого це актуально зимою? Того, що коли собака ходить по замерзлій поверхні, є більша ймовірність того, що якщо дуже довгі кігті, він їх може поранити. У нас таке з Ремусом, до речі, раз було. Він ходив по льоді, підірвав собі кіготь і тоді так аж добре зарвав, знаєте, і тоді дуже довго гоїться, бо ж холодно, зима. Того зараз я вам покажу, як я то роблю. З Ремусом та процедура у нас проходить дуже швидко і легко, а от Балу треба, щоб хтось тримав його на руках, того хлопця, тоді, може, дасться. Ну, Балу переважно ми не стрижемо когті, він як бобер ними риє, трохи їх сточує. А Ремус так не риє, не сточує, то зараз покажу на Ремусу, як я роблю. Одну лапу я йому вже підстригла, зараз ще другу. Давай, Ремус, на лавочку. Раз, два. Вилазь. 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 Молодець. Так, зараз крупним планом вам покажу. Ну, бачите, тут треба шерсть трошки підстригти. Так, вибачайте за мої холодні сині руки. От бачимо, собаки є кіготь, бачите? Може, на іншому буде більш видно. Ремус вже наш дядько з досвідом. І от бачите, є біле і є таке рожеве. От в кого чорні кігті, в Ремуса десь там, до речі, є, ззаді чи спереді один чорний кіготь, то там не ясно, треба по чуть-чуть зрізати. Треба ось таку когтеточку, або є такі, знаєте, ще фрези шліфувальні, от як для манікюру жінки роблять. <laughs> Таким теж можна спилювати по чуть-чуть. Якщо ви не впевнені або боїтесь, то краще заведіть до ветеринара чи на грумінг. А якщо ви такі ризикові, як я, то прошу дуже, демонструю. Рожева частина, це вже тут, де є капіляри проросли, тут тяти не можна. Ось біла частина. Ремус, стій. Ремус. Молодець, дай на лапку, покажемо людям. Ось ту білу частину, десь приблизно більшу частину я її зараз зістрижу. Десь ось так. Ну, от за ту чорну. Бачите, це вже такі, як сказати, тріщинки йдуть в нігтях, і треба то вже зрізати, бо якщо підірве, то буде кровотеча. Ось так кіготь, і я його десь ось так зрізаю. Зріз треба робити такий, як от собака стає. Бачите, отак стає, щоб було паралельно, точніше, не перпендикулярно, а паралельно, щоб було до поверхні. Якщо бачите, що ще забагато, можна ще чуть-чуть підрівняти. О, бачите, який гарний той ніготь, а який той довгий. Давай на Ремус. Та й собаці трошки буде легше ходити, бо так вже добре в хаті по плитці цокає. Так, пішов другий. Ще раз, дивіться. Це рожеве не зачіпаємо. В кого білі кігті, в кого чорні, то по чуть-чуть отак зрізуйте чорні. Отак, бачите, по чуть-чуть стинайте. Ой, замерзла когтеточка, пальці, все позамерзало. Треба швидше. Десь отак.
Раз, все. Навіть якщо там трошки кров вийде, нічого страшного, собаці то не дуже сильно болить. Але ви обріжете і на наступний раз там вже контролюйте той рівень, щоб сильно... Бо якщо довго не обрізати, то капіляри проростають. Стій, Ремус. Кажи, капіляри проростають ближче до поверхні. До кінця, точніше. І тоді вже важко обрізати. І собаки такі, знаєте, бувають деколи, особливо малих порід в такси, закручені нігті. Стій, стій, стій. Аж такі закручені нігті, то тоді з ними вже важко працювати. Навіть ті, що майстри грумінгу, то підтвердять мої слова, як побачать це відео. Ремус, що за боягуз? Ану стій, ти ж такий чемний хася. Ще один, дивись. Ще один, я трошки, я багато не буду. Раз. Все, прошу дуже. Навіть не видно, що у нього там є кіхті. Той вже обстригла раніше. В принципі, можна ще трошки того взяти п'ятого пальця, щоб не царапався. Давай на. Отак. Все. Красавчик. Стій, задній ще подивлюсь. О, бачите, от чорний, напівчорний ніготь взаді. Я його буду по чуть-чуть. Ну, так нормально. Задні, бачите, не дуже сильні, довгі, але трошки є. Треба зрізати. Так, вибачайте, у нас там на фоні звуки пилок. Люди рятуються як можуть. Ремус, стоять. Ремус, стоять. Ремус, молодець, постій, хась. Йому незручно, просто бо він високо стоїть. Я ще лапу йому вище задираю. Так, все, красиво. Давай, не тільки в зуби мені не дай, Ремус, бо зуби сьогодні дорогі в стоматолога. Стій. Так. Ой, хлопче, той дуже довгий. Стій, ну бо то будемо гратися. Так, чую, Балу там вже, певно, індичку знайшов, катрупить. Бігом достригаємо, ідемо. Ремус, стій. Ще один. Стій! Молодець, стій. Стояти, не танцюй. Ремус, швидше не буде, хась. Мусимо, понімаєш? Все. Я і мій підопічний асистент Ремус бажаємо всім гарного, мирного дня. Ставте нам лайк, якщо вам це відео було корисне. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписався. І дякуємо всім за перегляд. До нових зустрічей!